Жарко, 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 жарко в Черкасах з двох причин. Тому що у нас 30-градусна спека і тому що сьогодні до нас приїхало Полісся. Це бекстейдж на YouTube-каналі футбольного клубу ЛНЗ. Сьогодні команда з Черкас прийматиме житомирський колектив востаннє тут. Ці команди вже зустрічались 1 травня. Тоді ЛНЗ зазнала поразки 1-2 і сьогодні намагатимуться взяти реванш уже в межах української прем'єр-ліги. Адже то був матч першої ліги, і ці два колективи вийшли в УПЛ. Що нас сьогодні чекає, подивимось. А з вас обов'язково підписка на канал, підписка на всі наші соцмережі, стежте за нашими бекстейджами. І я нагадаю, що саме ви обираєте, хто у нас найкращий футболіст кожного матчу. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, там всі голосування, там опитування. Все цікаво, прем'єр-ліга триває, ЛНЗ у прем'єр-лізі. Поїхали!
Хороший суперник дуже. Будемо битися.
Гарна команда.
Гарний суперник, який дає бій кожній команді, я вважаю, в УПЛ. І гра з Дніпром це ще раз показала, коли вони в меншості більшу частину гри доволі непогано зіграли. Та, на жаль, не здобули очки, але показали дуже гарну гру.
Яка їхня найсильніша сторона?
Ну, я вважаю, що це їхня атака. Там два гарних форварда в них є, які відзначаються майже в кожній грі. Та я думаю, що треба робити командам аспект саме на цих гравців і персонально з ними грати.
Сильна сторона — це атака. Багато великими силами біжать в атаку. Тому надіємося, в захисті буде гірше.
Дякую, успіхів. Не привітався, кажу привіт.
А я что, не здоровался?
Ні.
Извини.
57 Антон Савін. Номер 8 Владислав Хамалюк.
Ну, я набираю кондиції, я вже тренуюсь 3 неділі з командою і відчуваю себе від кожного тренування, кожної гри все краще і краще. І фізично я витримав 90 хвилин і відчував себе досить добре.
Всі бачили ваш конфлікт з Максимом Прядуном у першому таймі. Яка атмосфера в команді?
Атмосфера дуже хороша в команді, дуже хороший колектив. Це були емоції. Ми оба в цій ситуації десь неправі. Ми вже поговорили, обсудили. Тобто там був просто підсказ з моєї сторони, але це вже, скажімо так, вчорашній день, і майбутнього цього більше не буде.
Головний арбітр Віталій Романов, місто Дніпро. Асистенти арбітра Олександр Павлінов та Віталій Су.
Погодні умови були однакові для всіх, і для Полісся, і для нас, тому це не виправдання. То, що десь у нас не виходило в першому таймі комбінаційні дії, десь тяжко виходили з лінії оборони в лінію атаки, але в другому таймі десь нам допомогло вилучення. Ми володіли ініціативою, десь трошки не пощастило, в кінці могли ще зрівняти рахунок, але, напевно, був не наш день, і, як я вже сказав, ми проаналізуємо, розберемо наші помилки і будемо рухатися тільки вперед. Ну, якщо ми програли, то це однозначно незадовільний результат для нас. Ми розочаровані, але я бачу великий потенціал нашої команди. Ми проаналізуємо наші помилки і в наступних ближайших іграх будемо виправляти ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Для нас кожна команда, кожна гра принципово, немає значення, проти кого ти граєш. В кожній грі розігруються три Три очки, і тому з ким би ми не грали, це принципова гра, і вона сама наступна гра сама головна. Тому зараз ми вже рухаємося далі. Це кубок, ми будемо налаштовуватися, щоб пройти далі. Потім вже будемо думати про Металіст 19-25 і набирати очки. Я впевнений, що в нас все буде добре. Потрібен трішки час, тому що багато нових футболістів, і я впевнений, що з часом ми будемо тільки додавати і будемо набирати очки, і будемо вигравати, і будемо радувати наших вболівальників, себе, керівників. Я в цьому впевнений.
Гра була, в принципі, 50 на 50. Полісся трішки було габаритніше, концентрованіше і більш реалізованіше. Але, на жаль, маємо, що маємо. Хочу хлопцям подякувати ЛНЗ за віддачу, за самоотдачу, але хлопці потрібно забивати. Потрібно вболівальникам голи, потрібна перемога, потрібно брати очки. Дякую.